Південне місто давно відігравало важливу роль в сполученні України зі світовою економікою та було одним з головних цілей ворога, зазначають аналітики. Ситуація стала більш критичною після того, як країна-агресор вийшла з зернової угоди, яка регулювала перевезення зерна. Обстріли Одеського регіону збільшилися, значно постраждала припортова інфраструктура. Про актуальну ситуацію в морі наразі розповів речник Військово-морських сил України.
Ситуація в морі у нас досить стабільна останнім часом. Єдине, що з'явилося кілька відмінностей. До цих відмінностей слід віднести в першу чергу зменшення кількості кораблів безпосередньо в морі, зараз всього 4 одиниці, і зменшення носіїв. Станом на зараз взагалі нема жодного носія крилатих ракет типу «Калібр» в морі.
Останнім часом ЗСУ збільшило кількість атак морськими дронами на Чорноморський флот, і тепер окупанти побоюються наближатися близько. Нещодавно президент України Володимир Зеленський зробив заяву в інтерв'ю міжнародним ЗМІ, де сказав, що Росія може залишитися без кораблів до кінця війни, якщо продовжить атакувати українські порти.
Нагадую, що Керченська протока є відповідно морською зоною України. І лише Україна може видавати прибережні попередження в цій ділянці моря. Про що, відповідно, і було зроблено попередження ще 20 липня цього року, в якому було вказано, що ця ділянка є небезпечною для судноплавства. Але, як ми бачимо, російські окупанти не дослухаються до прибережних попереджень, і внаслідок чого періодично стаються інциденти в морі за участю їхніх кораблів та суден.
Україна продовжує розвивати свій флот. В жовтні минулого року в Туреччині спустили на воду перший корвет класу «Ада», який будують для українського флоту. Він отримав назву «Гетьман Іван Мазепа», яку обрали ще у 2021 році. Цей корвет стане першим кораблем такого класу для військово-морських сил ЗС України.
Ми розраховуємо там 24-25 рік на цей корабель. Це, по-перше, другий так само будується зараз. Процес йде згідно встановлених термінів.
Наразі акваторія Чорного моря хаотично замінована різного типу мінами. Для боротьби з цією проблемою у ВМС ЗСУ створюється протимінний дивізіон, який розміновуватиме Чорне море.
Що стосується протимінних кораблів типу «Сандаун», дві одиниці передані. Вони будуть включені у новостворений протимінний підрозділ, протимінний дивізіон, який буде займатися проведенням операцій з розмінування акваторії Чорного моря. Ми так само розраховуємо, що окрім цих двох одиниць ми туди отримуємо ще нідерландські протимінні кораблі, і це вже мінімум 4. І сподіваємося, що це ще не кінцева цифра.
Речник також зазначив, що розмінуванням одеського узбережжя займаються мобільні групи фахівців.